Вітаю, друзі, вас всіх на своєму каналі Бджільництво шестирамочних. От так приготували батьківські сім'ї. Бачите, я вам показував. Але ще з зими я їх не розбирав. Що там, не знаю. Але, як бачите, підмору біля вуликів немає. З вуликів нічого не витягують підмор, значить його там і немає. Ще раз повторюсь, ця матка вже про... перезимувала три зими. І оце такі в мене і материнські сім'ї, і батьківські сім'ї. Бачите, сьогодні в нас трошечки-трошечки оце вийшло сонечко. Так і не вийшло ще, але чотирнадцять градусів. І вони працюють отак завзято. Несуть. Он декілька он там є підмору, що вони витягнули. Ну, бачите, біля вуликів нема нічого. І тут. Доня ще я не міняв, але міняти буду обов'язково. Хотів, все хочу кожного дня. Сьогодні, завтра, сьогодні, завтра. А не виходить. Так. Зараз заглянемо, що ж у них там всередині. Підгодовую я їх і медоперговою ситою. Бачите, один пакет вже забрали, а цей чуть-чуть осталося. Це виїдають млинці медопергові. Бачите, бджоли смирні, смирні. Я завжди з ними працюю без маски. Вони вже знаходяться практично всі вулички вони займають десять. Ну, це крайня може. І хоча і тут бджоли є, вже вони і там обслуговують. Зараз приїхав навмисно, поки чуть-чуть у нас цілу ніч ішов дощ. А зараз добавлю їм Медопергової сити. Хоча у природі вже є пилок, але ж я буду давати до тих пір, поки вони його млинці, поки вони їх будуть брати. Тому що мені треба, щоб трутні були дуже-дуже гарні. Щось я виставляв, але ніхто не відписується, як ви готуєте батьківські сім'ї, чи розраховуєте всі на сусідів. Сусід хай корме, хай вирощує, а я буду тільки виводити своїх маток. А може і не буду, хай бджоли самі цим займаються. Добавлю я їм і медопергової млинці і сиропчик зараз. Ложу ще грам чотириста, може і більше, такий млинець. І медопергової сити я їм ложу. А ну, дівчата, розбігайтесь. Ложимо і не жаліємо. Вам головне, щоб ішов розвиток. В природі, може, пилок десь і є, може, якась краплинка нектару є, але скільки його немає в достатньої кількості. Хоча у вулику меду достатньо, я сам знаю, але я все ж таки подбаю про них, щоб вони у мене не залишилися голодні. Сиропчик я їм тепленький ложу. Друзі, отакі у нас клени, бачите, як ці, що з них беруть сироп такого кольору. Червоні, червоні. Але холодно. Бджілки я коли під'їхав, то були, а зараз все, на п'ять хвилин сонечко вийшло. Але вверху там десь гудять. Отакі поля біля мене для бездельників. Ганяють шари.
А ось в такому стані вже у нас лохина. Бачите, вже квітки викидають. З вівторка у нас вроді потеплішає. Бачите, вже намагаються розкривати. Це на цьому у нас бджолярі заробляють гроші. Бачите, вже квіточка розкрилась багато. Тільки сонечко присвітить, це пізня. Інша це у моїх хазяїв. От такі. Це пізніше буде та раніше. На цьому не добалакав. Наші бджолярі тут в Канаді заробляють гроші на запилення. Запилюють, їм платять гроші, чи двісті п'ятдесят, чи двісті. Я конкретно і не узнавав. Бачите, і весь льот закінчився. Одиниці. Гудять всередині. Вам чути. Бачите, як гудять. А льоту вже немає. Все. Отак. Далі буде. Друзі, а це ось у мене материнки. Вони знаходяться у мене по два корпуса в шестирамочниках. Запитаєте, чому в шестирамочниках, а не в десятирамочниках? Тому що в шестирамочниках простіше набрати повне гніздо. Дивіться, от зараз сьогодні вже двадцять сьоме чи двадцять шосте квітня. У нас іще тепла практично не було. От передають десь із вівторка, що буде у нас тепло. А у мене вже готові сім'ї, материнки, і я вам показав батьківські сім'ї. І що для цього треба? Багато бджоли. Як будемо робити, я вам розкажу, але в шестирамочниках краще. І запам'ятайте, що краще робити, щоб вони тягнули маточники, щоб матка була в цьому вулику. Я роблю маточники, закладаю зверху, а внизу матка в мене працює. І вона там сіє, бджоли раб-, працюють, а наверху вся молода бджола обслуговує. Подивлюся, тут всі шість рамок зайняті, І бджолою, і медом, і розплодом. Ну, оці тільки, мабуть, дві крайні не зайняті розплодом от з цієї сторони, а з цієї зайняті. І як і батьківські, і материнські сім'ї я не лазив іще з зими. Оце мій жидкий дим. Використовуйте теж жидкий дим, і буде у вас завжди здорова бджола. Отак кладемо. А ну, дівчата, встали, а то ви що-то кучу зібралися. Кладу, температура гарна, тепло-тепло. Вулику, значить, що? Розплоду тут багато, і вони готові до производства маток і маточників і маток. Закриваю плівку, поки я ще не відкриваю, хоча зверху стоять у мене медові, можна тут трошечки залишити отак на декілька бджілок, але ні, не буду. Завтра у нас на ніч передають нуль градусів. Поки що не буду я ризикувати. Все положив, а тут з метком рамки тільки відкрию, вони зайдуть, бджоли в достатки там в вулику, вони піднімуться і зразу, а ну представте, уявляєте, два корпуса бджоли і набито. Я ж вам показав, не одна другу доганяє, а дійсно набито. Все, ви ж підписуйтесь, не забувайте вподобайки ставити. А ми ждемо гарного дня зробити прививку. Коли буду робити прививки, я вам все покажу і розкажу. Дякую, що ви зі мною. До побачення.